Сьогодні у нас, до речі, дуже актуальне питання, як зберегти саме цінне, що в нас є – активність мозку та якість життя. Звичайно, порад існує дуже багато, але ми будемо розмовляти тільки про те, що 100% працює, завжди без виключень. Почнемо з мозку. Ви знаєте, чого найбільше боїться ваш мозок? Якщо хтось подумав рутину, то 100% прав. Були навіть такі дослідження, коли вчені проаналізували життя двох груп людей. Одна група мала дуже одноманітне життя, інше життя, в якому було дуже багато активності і спонтанності. І через 10 років з'ясувалось, що у второї групи, звичайно, активність мозку була набагато більше. Тому беріть це до уваги і час від часу для свого мозку давайте щось новеньке, щось цікаве. Ну, наприклад, руханку, де ліва та права рука будуть рухатись не симетрично, а різнонаправлено. І подивіться, чи вам то буде легко, чи ні. Чи просто візьміть і одягніть часи на іншу руку і подивіться, як швидко ваш мозок до цього звикне. Ну, таких задачок можна скільки завгодно, чи просто зі словаря взяти якісь два нових слова, яких ви не використовували, і протягом тижня впровадити їх в свій лексикон. Одним словом, спонтанність і активність. Якщо ви спитаєте, чого більше за все боїться серце? Ну, серце боїться, звичайно, підвищеного тиску, підвищеної ваги, тому що працювати буде набагато важче, недолікованих інфекцій, звичайно, хронічного напруження, хронічного стресу. Чого найбільше бояться і від чого старіють наші судини? В першу чергу, звичайно, від нікотину. І, до речі, не тільки нікотину, любих форм паління, від підвищеного рівня цукру, від артеріального тиску також. Чого найбільше бояться нирки? Нирки не люблять недолікованих інфекцій, також підвищеного тиску і, звичайно, ліків, коли їх дуже багато і коли вони мають нефротоксичну дію. Ну і, звичайно, якось без печінки, чого боїться печінка і від чого вона втрачає свої якості. Звичайно, якщо ми забагато їмо жирної їжі, і тут головне слово буде регулярна, регулярна жирна їжа, регулярні токсичні дії алкоголя, також, звичайно, ліки, коли забагато ліків з гепатотоксичною дією. Тобто, якщо все просумувати, ви можете побачити, що все дуже просто. Як багато залежить від вас, майже 50%. Ні від вашої генетики, ні від погоди, ні від клімату, а саме від вас. Тому беріть до уваги спонтанність, активність, якщо щось вчасно втручаєтесь, і головне, не шкодьте собі власноруч.